Всі дуже любите халяву, і ми з моїми друзями в зв'язку з цим підібрали для вас дуже жирні айтеми, такі як CP Company парочка. Просто зацініть цю парочку. CP-шечка, лінза, йобнутий бренд, я вам кажу. Крім цього, панамочка Stone Island. Ні, цю песу це все віддаю в своєму інстаграмі. Отож підписуйся на інстаграм, залишу я в коментарях. Так, ну що, на годиннику 8:20. Я зараз знаходжусь на Сихові, підбив мене Тарас на Хумани. Сьогодні завози на Хуманах, не хотів йти на Хумани. Але щось списався з Тарасом, каже, давай ходімо, бо я мав їхати на екзамен з водіння. Думаю, ладно, поїду на Хумани краще. Нащо мені той екзамен перенесе, правильно? Правильно. Я зараз на Сихові знаходжусь. На Сихівській Хумані я не був на завозі ні разу. Зараз подивимося, як тут проводиться завоз, тому що мене впізнала минулий раз жіночка, яка працює на Хумані, сказала, що дивиться мій YouTube. Вам привіт, якщо ви це дивитесь. Зараз завітаємо до вас на Хумани, бо я їй обіцяв. Тому let's go! Я вже підходжу, я зрозумів, що я забув кріплення на голову, на GoPro-шку. Я не знаю тепер, що робити. Чи знімати з телефона, чи надалі знімати з GoPro-шки. Думаю, буду знімати з GoPro-шки, вона більш компактна і зручна. Ну, якщо що, камера буде трястись, вибачайте. Макс, отака от двіжуха. Тарас п'є каву. Тут якийсь малий.
Потримай, будь ласка, кавусю.
Здорово! Здорово.
Пацани,
А, ще бургер, ще хто хоче.
чи хтось з'їв коли-небудь на завозі отакому трешаковому? Дякую.
Макдональдс.
Дякую. Хто хоче вкусити?
Можна каву сьорбнути?
Пацани, можемо, дивіться. Можемо по-братськи по два укуса зробити.
Давай.
Тримай. Давай далі. Смачного.
Смачного, брат.
Хай файно поїв, бля.
Коротше кажучи, з'їли бургер Тараса, не дали йому шматочок.
Я його їв, я його їв.
Відкуси. Ти його їв.
Я його кусав, я його.
Він його їв. Я ти його їв бургер? Не їв. А як так?
Це тупо треш. Щось тут нічого нема. Calvin Klein одні на оцінених по 900 гривень.
Що це?
Calvin Klein по 900 гривень. Шорти Calvin Klein. Теж 900 очок. Тарас, що це таке, як думаєш?
Я думаю, що H&M реповський. В колаборації з Чук Лайфом.
Чук Лайф. Йоу. <laughs> Скажи йоу. Йоу.
Ну не знаю, що вам сказати. Що вам сказати? Я не дуже то розуміюся в тому.
Давайте обзор
Ну, може, який хлопак співав яку репчину, не знаю.
Діти сироти, вони не мають мами, тата, вони в інтернаті, ніхто не хоче їм сказати. Вони, може, книжку не читали і не доїли, вони не доспали.
Перша хумана не порадувала ніякими приколами, були одні штани Suck Life. Я взяв конверси, Тарас взяв
Стелу Маккартні.
Стелу Маккартні, та, і ми зараз йдемо на...
Мерседеси такі взяв.
<laughs> І зараз йдемо на другу локацію. Так, я вже приїхав на хату. Хочу сказати, що улови мінімальні є. Я був на трьох хуманах. Перша Сихівська повністю пуста була, як ви вже зрозуміли. На другій я взяв декілька речей, зараз вам їх покажу, до речі. І третя хумана, там теж дві шмоточки чисто по фану взяв. Що, давайте подивимось лути, які налутав за сьогодні. Так, ну що, ось така чисто невеличка горочка. Більшість речей це футболочки по сезону і одну пару шортів взяв. Ось такі акне, джинсики. Не хотів їх брати, але вони такі прикольні, чесно кажучи. Широкий низ. Не хотів брати, бо тут нюанси були, але, коротше, я думаю, випруться. Але кайфова джинса мені зайшла. Ну, 420 гривень, хумана! За джинси з нюансами це дуже багато. Ось такі шорти, як вгадайте ціну просто. Вроді драйфіти, але теж з одним нюансом. В них немає бірок, і я дав за них 289 гривень за шорти без бірок. Тому ціни будуть демократичні. <laughs> Ха!
Так, Джині Versace за 4,20, знову 4,20. Ну, за Versace ціна порядочна. Якщо це оригінал, звичайно, може бути таке, що це і фейк. Ну, вона така вінтажна, але немає нижніх бірок. Ну і логотипчик якийсь такий. Ну, цікава, все одно цікава футболочка, мені вона зайшла. Оклей, там далі на секонді буквально оклейчик взяв. Взяв Rip Curl, такі просто пацики, походу, не шарять за таку конторочку, як Rip Curl. Це, коротше, щоб ви розуміли, старий О'Ніл, це 80-ті, 90-ті роки. Хороша доволі тішка, мені вона зайшла. Канік, ось така база. І ось така остання рубашечка з дракончиком. Цікава в японському стилі, також з хуманочки. Ну, така в сіточку, в сіточку, на рибалочку, на рибалочку. Бля, пацки, і чуть не забув останній лут. Напевно, найбільше він мені сподобався. Це на Сихові. Отакі от просто кайфові конверси в колабі з Джек Парселом. Доволі цікава штучка. Тим цікавіше їх тут ножниці намальовані, їх треба обрізати. <laughs> Ну, прикольні, прикольні, правда? Ну, це напевно, найкраще, що можна було взяти на Сихові. Ну, і там ще пацики теж взяли. Я думаю, в відосі я це все закину. Ну, такі от конвера. А наразі все. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобався цей відос, став палець вверх і підписуйся на канал, коментуй.